У парку Шевченка на баскетбольному майданчику пройшли змагання з баскетболу у форматі три на три. Захід приурочений до Міжнародного олімпійського дня, який щорічно відзначається двадцять третього червня. Мета змагань – популяризувати олімпійські види спорту серед молоді та залучити школярів до активного та здорового способу життя.
Ми цей раз вирішили нікого не запрошувати. Сьогодні всі, так, так би мовити, всі свої. Це, ну, основна частина – це вихованці нашої спортивної школи, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа. Та є команда з Д Ю С Ш «Колос», село Куколівка, вони там тренуються на базі школи. Вікова категорія у нас – це дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий роки народження. Це таки, ми вибрали таку вікову категорію, тому що, ну, ми всі розуміємо, що зараз вже літній час, це діти вже на канікулах, але це ті хлопці, які, які замотивовані, які тренуються, тому ми саме вибрали цю категорію вікову.
Вихованець відділення баскетболу КДЮСШ номер два Макар Мунтян має досвід участі у змаганнях різних рівнів. Так, команда з баскетболу ліцею інформаційних технологій, у складі якої грає спортсмен, посіла призове місце на обласному етапі всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч».
Баскетбол, э, мені от нравится от правила, що от можна чуть-чуть от потолкаться, зафалить. Интересно игра, типу, мені от більше три на три от нравится, чим п'ять на п'ять. Я брав змагання три на три на області в, Ки- в Кіровограді. У ліцей інформаційних технологій зайняли третє місце область, е, зайняли от районне е, перше місце. І ще от просто в, в городі, от ми гуляли, от ми теж от виграли второе от місто. Я баскетболом з- захоплююсь п'ять років. Мене надихловив от батя. Е, е, Він мені допомог, мене учив грати в баскетбол.
Крістіна Самусєва – представниця жіночої баскетбольної команди «Колос». Дівчина – капітан команди і налаштовує гравців лише на перемогу.
Баскетболом займаюся вже десь три роки. Е, Подобається, тому що це командна гра, там, де потрібно один одного підтримувати, е, таке все. Там можна пограти командою, там це саме ця гра, там, де я підтрим, це, отримую таку, таке задоволення, там, де я можу заспокоїтися. Я стою в центрі, я захищаю ігрока з м'ячем, який йде перший на мене. Найбільше подобається п'ять на п'ять, тому що більший майданчик, там можна нормально побігати, так, ну, нормально.
Також в рамках Олімпійського дня у гуманітарному ліцеї проходили змагання з флорболу. Спорту, який схожий на хокей, але грається без ковзанів, а замість шайби – легкий м'яч. Переможці та призери обох змагань були відзначені грамотами, медалями та пам'ятними подарунками.